Ну що, я як завжди. Боже, я аж ожила. 3 години, 3,5 години перший вебінар. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. Знаєте що? От я розумію одну таку річ. Нещодавно почала розуміти і відчувати. Саме під час лекції я ніби під'єднуюсь до якогось струму. Я відчуваю абсолютно іншу енергетику, інший стан. І це відбувається тільки в тому процесі, коли я читаю лекцію в живому потоці. Не записую відео на YouTube, не щось тим інше, а саме група, яка прийшла на мене, яка слухає, якій потрібні ці знання. Це така міць, просто через мене тече щось дуже потужне. Раніше я не знала, що таке призначення, що таке щастя. Точніше, я думала, що я знала. А от зараз я реально розумію, що от саме заради цього я живу. Тому що коли немає в мене цього процесу, я не відчуваю себе на всі 100% щасливою. Прикиньте, коротше, класно все. Можете порадіти за мене. З 7 до пів на 11 перший вебінар, вступний. Піду відпочивати. Хоча я так зарядилася зараз енергією, що я фіг усну. Ну, нічого. Все, пока.